Представляємо топ-10 головних новин та пропозицій в сфері інвестицій в Україні за останній місяць. Антимонопольний комітет України надав дозвіл компанії «Кернел» Андрія Веревського отримати контроль над агрохолдингом МК, який має в управлінні 120 тисяч гектарів землі в Полтавській, Чернігівській та Сумській областях, а також володіє елеваторами потужністю 560 тисяч тонн зберігання. Агрохолдинг МХП Юрія Косюка збільшив свою частку в іспанському виробнику м'яса птиці Ювеса, що дозволило сконсолідувати 92% статутного капіталу компанії. Найбільший український мобільний оператор «Київстар» інвестував 10,5 мільйонів доларів у придбання додаткової частки в медичному сервісі «Хелсі». Київська школа економіки придбала гольф-клуб на Оболоні за 18 мільйонів доларів і планує інвестувати ще понад 20 мільйонів у створення сучасного університетського кампусу з новими лабораторіями, аудиторіями та освітніми просторами. ТАС Груп Сергія Тігіпка інвестує у новий завод із виробництва концентрованих соків «Інтерджус Буковина» в Чернівецькій області, який щодня перероблятиме до 1500 тонн фруктів і вироблятиме концентровані соки. Співвласник IT-компанії SoftServe Тарас Кіцмей та засновник Моршинської Микола Кміть інвестують у будівництво сучасної молочної ферми на 2000 голів біля Моршина. Мережанний Hemp Company інвестувала 25 мільйонів доларів у будівництво передового підприємства з переробки промислових конопель потужністю 14 тисяч тонн на рік. Український сервіс з підбору психотерапевтів Plesotherapy залучив 1,2 мільйони доларів інвестицій від Вчасно Груп та Ventures та боксера Олександра Усика. Стартап CrossCheck, що створює AI-платформу для аудиту та сертифікації, залучив 450 тисяч доларів інвестицій від швейцарського фонду Теніті та українського Дніпро VC та отримав оцінку в 7 мільйонів доларів. Український Банані AI, заснований Владиславом Соломахою, залучив 850 тисяч євро на pre-seed раунді. Інвесторами виступили естонський технологічний інвестор Specialist VC та польська венчурна компанія Innovo VC. Далі в огляді представляємо актуальні інвестиційні пропозиції за останній місяць. Залучення інвестицій в масштабування діючого фінтех-бізнесу в напрямку обміну фіатних та цифрових активів, процесингу платежів, еквайрингу в Європі. Цільова сума становить 7 мільйонів доларів, хоча розглядаються й менші суми.
Залучення інвестицій у відомий фінтех-білдер цифрових банків, орієнтованих на ринки країн, що стрімко зростають: Близький Схід, Азія, Латинська Америка. Пропонується до продажу два продуктових маркети сімейного формату, які розміщені у відомих ЖК Києва на орендованих площах 293 та 122 квадратних метри. Ціна продажу становить 415 тисяч доларів. Пропонується до продажу сучасне підприємство з виробництва паливних і кормових пелет потужністю 55 тисяч тонн пелет на рік, а також підстилок для тварин у Вінницькій області. Ціна продажу становить 3 мільйони доларів. Пропонується до продажу майновий комплекс, що складається з зернового елеватору, нового млинзаводу потужністю 130 тонн на добу, а також проекта будівництва елеватора потужністю 27 тисяч 500 тонн в Чернігівській області. Ціна продажу складає 2 мільйони 600 тисяч доларів. Пропонується до продажу діюче виробництво хліба та кондитерських виробів з потужністю виробництва до 10 тисяч одиниць виробів на добу в пригороді міста Рівне. Ціна продажу стартує з 650 тисяч доларів. Пропонується до продажу ділянка площею 70 соток з потенціалом девелопменту 100 тисяч квадратних метрів та окрема будівля 7 тисяч квадратних метрів в Печерському районі міста Києва. Ціна продажу становить 15 мільйонів доларів. Пропонується до продажу ділянка промислового призначення 4,5 гектара з проектом та розпочатим будівництвом виробничо-складського комплексу на 20 тисяч квадратних метрів, що знаходиться у Київській області, по трасі Е40 в 20 кілометрах від Києва. Ціна продажу складає 1 мільйон 600 тисяч доларів. Пропонується до продажу ділянка площею 5 гектарів у Києві в районі Жуляни з фасадом на кільцеву дорогу. Погоджена можливість зміни цільового призначення землі під комерційне використання. Ціна продажу договірна. Відкрито можливості для стратегічного партнерства та залучення інвестицій для реалізації проекту будівництва преміальної рекреаційної нерухомості в Болгарії разом із надійним локальним девелопером Діневі Резорт. Мінімальна сума інвестицій стартує від 500 тисяч євро.